І так, всім привіт, колєгі і коліжаночки. Сьогодні в вашій увазі пропонується огляд і короткий гайд даного прекрасного апарата французької ел те в дужках пе те п'ятого рівня AMX ELC bis. Вона мені подобається через оцю от її пушечку, яка має двісті сорок альфи на п'ятому рівні, що, погодьтеся, дуже навіть немало, коли ти бамкаєш по своїх однорівневих братанчиках і в них відвалюється по пів хп з одної, з, з одного пострілу. Це доволі таки круто. І через свою, ну, через свій низький силует і малі габарити, що дає нам навіть без малошумки, у нас сорок п'ять відсотків. сорок п'ять відсотків маскування майже. О, сорок чотири вісімдесят у нас маскування. Це без всяких там просто камуфляж, ну, допайок і перк на маскування, що також дуже гарно. І нам дає змогу, ага, і ще маскування, оце воно як під час руху, так і під час нерухомості. Так що нам однаково, чи ми стоїмо, чи ми їдемо, ми все одно незамітні. Це дає змогу нам гарно кататись і висвічувати просто всіх ворогів у них під носом. Що по обладнанню я би рекомендував катати, якщо ви катаєте на цій гарматі? Якщо катати на цій гарматці, то нам потрібно щось по-любому на зведення. Це може бути або така от система керування вогнем, або якісь механізми наводки, або звичайні, або, або бонові, чи, або трофейні. Ну, щось із цього. У нас буде, буде звичайно, що довге ка де, але можна витерпіти оце довге ка де ради такої альфи, скільки там буде, ну, менше, ніж, ніж, ніж чотирнадцять секунд. А зводку два і дев'ять секунди витримати важче набагато. Тому, тому я думаю, що можна пожертвувати чуть-чуть ДПМом, але комфортніше і точніше зводити. І також ми сюди отаке от ще накидаємо, ще плюс два і п'ять відсотків до швидкості зведення. Так, що по рухливості у нас? Ми ж ел те. По рухливості за... у нас заявлено шістдесят кілометрів швидкість вперед і двадцять, і двадцять назад. Але вона це не набирає. І вона дуже їздить, ну так, в'яленько, я би сказав, по ґрунтах всяких. Я думаю, що у нас є турбінка. І з турбінкою у нас швидкість уперед шістдесят чотири, а, а назад двадцять два. І плюс у нас рухливість значно підвищується. Ми ліпше крутимося і ми гарніше оцю от максималку набираємо без проблем. Тому що у нас, у нас виходить, у нас має бути щось на зведення і у нас має бути турбінка. І також, так як ми ел те, я би рекомендував поставити бонову опт, щоб у нас був максимальний огляд. От то такий от набір. Ну також можна на його робити супер ел те, там поставити йому, йому малошумку, і тоді у нас буде, ну, більше п'ятдесят п'ять десь маскування. І поставити йому там ще всякі, всякі там оглядові командирські пристрої і таке інше. Або можна його зібрати чисто на дамашку. Тоді поставити йому сюди і досилач, і механізми наводки, і приціл якийсь. Але тоді ми багато втрачаємо універсальності машинки, чи щось у цьому, чи щось у цьому роді. Ну, бо так ми можемо і швидко приїхати, якщо в нас є турбінка, і зайняти якусь гарну позицію, і посвітити з оптикою. І доволі комфортно звестися і влупити на двісті сорок. А також у нас є ще гарний фуджес сорок п'ять пробиття із альфою сорок п'ять пробиття, триста двадцять альфи фуджесом на п'ятому рівні. сорок п'ять нам вистачає, щоб пробивати арту і ваншот малорівному. Також всяких там ес те картонних можна, можна у борти пробивати. Можна пробивати ПТшок, таких як, як Т шістдесят сім, і всяких там ЛТшок. І ваншотнути навіть інколи, якщо альфа пройде нормально. Так що ця пушечка мені значно більше подобається, ніж та, вона додає якоїсь Якоїсь, якоїсь унікальності і універсальності цій машинці. Ну, по перках ми, звичайно, що качаємо всім маскування, тому що це ел те, і ми будемо грати від своєї незамітності, якщо карта буде нам це, нам це дозволяти. Також качаємо бойове братство. І далі всі можливі, всі можливі перки на рухливість і на огляд. Гострий зір, радіоперехоплення у цьому чувачку, король бездоріжжя, віртуоз, щоб ми гарно вертілися і таке інше. Ну і також можна ще викачати звукову розвідку, тому що артушечка, якщо пересилає, у нас броні нема, особливо всякі там лефи, і це ваншот гарантований майже. На цьому будемо закінчувати нашу частину ангарну. Зараз буде магія монтажу, Magicus Montagesticus, і ми переносимося у показовий бій. Так, і от їдемо, їдемо в бій, де ми будемо зараз, зараз наглядно з вами, з вами оцінювати всі плюси і, і мінуси цієї машинки. Будемо дивитися, що вона може і як це все реалізовувати. Ну, для початку я вирішую сюди от поїхати у ці от кущики і посвітити щось. Я хочу посвітити перекатки тяжів і оцей от балкончик. Тому що що в нас бонова оптика, і ми будемо їх всіх пересвічувати. І також ЛТшку будемо пересвічувати, якщо вона буде у цих кущиках десь отут, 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 от тусуватись. І плюс від цих кущиків ми навіть зможемо і пострілякати чуть-чуть, якщо, якщо нам повезе, і тут, і тут, і тут от, от не буде їхня ЛТшка кататися. Так, що, засвічуємо ми зразу ем вісім а один. Тут ми світимо на перекатці тяжиків, але, на жаль, наші ПТшки нічого їм не дають. Їхні ПТшки розуміють, що я, що я заїхав у ці кущики, і зараз, зараз вони почнуть мене блайндити. І якби я швидше побачив, що їхня ЛТшка отут, от, отут, от, отут от на фланзі катається, я би вже почав по них, я би вже почав по них накидувати, але я цього не бачив у бою. І тому я просто собі тут, тут АФК стою і насвічую. От, полетіли блайнди. Я хапаю блайнд і даю йому назад. І як бачите, я йому видав і не, не засвітився, хоча тут, хоча тут, ну, доволі близька дистанція. Я тут уже розумію, що я можу їм накидувати і не світитися. Видаю почину. І того в нас уже за дві хвилини бою більше як, як, як тисяча сумарочки. Що для такої карти, я вам скажу, досить непогано.
Так, забираємо САУ сорок, це перший фраг. Я боюся, що все-таки я засвічуся після вистрілу, але як бачите, нам наше маскування дозволяє не світитися після вистрілів таких. Ну, хоча тут відстань, відстань бачите яка. Але ми все одно не світимося. Я далі бачу, що Я далі бачу, що у нас тут, тут уже, уже повністю мінус фланг, і мені потрібно їхати, їхати якось, якось все це приймати, що тут їде. І зверніть увагу, як я проїхав тут, отут от біля чафіка. Я його через оцей кущик, я його побачив, а він мене, він мене навіть не побачив. Хоча я катався від нього у двісті двадцять дев'ять метрів. Ну, а тут ще навіть менше, як двісті двадцять дев'ять. І він нас не побачив, тому що у нас що? Маскировка сорок п'ять у русі. Тут наші союзники гарно роблять, прибивають цього чафіка. І це, і це мені, мені зараз буде, буде давати можливість ось із цих кущиків пересвічувати їхніх, їхніх тяжів, а також усіх, хто, ну, хто захоче виїхати або звідти десь, або з цього от виїзду. Що я і буду зараз робити. Заїжджаємо в цей кущик. Зразу бачимо Хевіка, він нас не бачить. Тут двісті вісімдесят метрів, ми проїхали отак от по полю. Він нас навіть і близько не замітив. Видаємо йому через кущик нашу супер-альфу і продовжуємо його обновляти, щоб, щоб бачили наші союзники. Зараз, на жаль, я отримую блайнд, тому що ззаді мене, мене, мене світився ка ве один ес з ем зе. Я це не проконтролював, що він світиться. І отримав. Ну, вже тут. Отут я вже, я вже, я вже починаю розуміти, що він ззаді мене світиться, і починаю, і починаю контролювати, щоб я з ним не був, ну, ну, щоб, ну, ну, щоб я не був перед ним на одній лінії вогню. Від Хевіка. І блайнд... О, тут я бачу сушку, яка виїхала от звідси. Звожуся і видаю їй шот. Відстань тут скільки до сушки? Ну, відстань там десь було двісті п'ятдесят метрів максимум. Я їй дав, я їй дав вистріл, і вона мене не побачила. Отакі от ми можемо робити всякі, всякі штуки на, на цьому рівні. Далі ми тут, ми тут висвічуємо Черчилля. Він засейвився, його не видно, але нічого, тут ми знаємо, у нас ще тут є Хевік на фланзі. І я боявся, що можливо ще хтось із ПТшок сюди поїде, от сюди.
От сюди от, і буде отут от десь. Десь відкидувати, щось пробувати. Тут виїжджає Хевік. Хочу йому дати через кущики. Від'їжджаю, від'їжджаю і не можу. Бо у нас дуже погані КВН, я забув сказати. У нас пушечка ні опускається, ні погинається. А тому видаємо йому так. Ну, світимося, звичайно, сейвимося від артушечок, бо коричневі не сплять, як ми знаємо. І наші союзники його добирають. Також наші союзники зараз тут, зараз тут заберуть Хевіка. І що, і що у підсумку? Ми пересвітили весь фланг, ми видали, видали по тяжикам, ну, такі дві плюхи непогані. Сумарно на п'ятсот урончику майже. І в підсумку ми прийняли оцей фланг. Що тепер? Тепер у нас, у нас ми знаємо, що десь тут у нас сушка ще катається. Я їхав за нею, але вона сама підставилась. І тут от у нас двісті вісімдесят метрів. Я її вбив, і що? І... А ні, я засвітився. Я думав, що я вже що я не світився. Ну, на двісті вісімдесят, вісімдесят метрів вона вже нас світить. Їду, мансую від арти, щоб, щоб не отримати. І спочатку я хотів поїхати сюди, от, але потім я подумав, що можливо вже хтось, вже хтось отак по полю от піджався. Що можливо вже хтось отак от по полю піджався сюди, і мене висвітить, і ці ПТшки, ну, і продамажить. Тому я вирішив із цього куща виглянути. Виглянув із цього кущика і якраз зловив на перекатці М вісім А один. Тут я йому дав через кущик, не світився. Тут я його продовжую досвічувати. І артушечка наша не попадає, я його через кущик спокійно забираю. Того у нас уже, уже тисяча вісімсот надамажено, тисяча шістсот вісімдесят насвічено. Уже фраги є якісь там. І це тільки половина бою пройшла. А в нас вже бій такий от непоганий виходить. Тут ми бачимо шістдесят сьомого, який їде по полю, він нас не побачив, ми його побачили. Я не знаю, як це тут. Ну, можливо, через той кущик я його побачив, він мене ні. Чи як це сталося, я тут, я тут не можу це зрозуміти. І спочатку я вирішую, вирішую його от звідси, із цих кущів якихось убивати, приймати. А потім я розумію, що, що тут він вже нас побачив, ну тут явно. Потім я розумію, що так мені буде тут незручно. Я вирішую поїхати от сюди, от униз і підловити його, як він буде підніматися. Він якраз нам, нам у принципі, на альфу.
Ні, спочатку я хотів його отут зацілювати з цього кущика, але потім я зрозумів, що я його тут, тут, тут не побачу за каменем цим. І вирішив таки поїхати сюди і звідси знизу його підловити. Він вже світиться там, піднімається. Стаємо тут у кущик. У кущик. Ну, тут, тут, тут от собі серед поля я став, я звівся і, і дав йому альфу. Альфа пройшла, слава Богу, ми його забираємо, і того у нас вже чотири фраги. дві тисячі в нас вже накидано, чотири фраги і тисяча сімсот майже насвічено. Так, що, зараз я, я вже вирішую піджиматися до їхнього респа. Але потім у процесі, як я робив це, я собі, я собі подумав, що я зараз вийду тут і я буду у перехресному вогні. От звідси. О, отут по-любому, я думав, буде хтось, і тут у кущиках. І тому я вирішую поїхати через, через оцей от виїзд. Отак от сюди приїхати, покататися, забрати цього спочатку і потім вже висвічувати арту. Він помирає. Я там його цілив, але він, але він, але він помирає швидше, ніж я його вицілив. Бо не забуваємо, що у нас довга зводка. І я вирішую вже їхати сюди шукати арту. Арту я поки що не бачу, але дивіться, що за рахунок нашої бонової оптики ми зараз висвітимо оцього чувака в кущах тут. Арту знайшли і, і після вистрілу ми висвітили оцього чувака в кущах. Тут гарно залітає, це п'ятий фраг, і ми летимо забирати воїна. Ми летимо, летимо забирати воїна. І чуть-чуть нам тут підвезло, ми якраз устигаємо. Ми якраз устигаємо забрати воїна перед тим, як арта прислала йому. Majesticus Montajicus спрацювала, і ми дивимося результати бою. Медаль майстра, вибухотехнік, цілевказівник, вогонь на, на ураження, танкіст-снайпер, основний калібр, дозорний і медаль воїна. По циферках у нас шість фрагів, дві тисячі двісті сорок шість накидано, і з нашою допомогою тисяча дев'ятсот дванадцять. Отакий от вийшов у нас бій. Ми гарно реалізували свою машинку, реалізували її плюси, а саме гарну альфу, супермаскировку і суперогляд. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, не забувайте протискати лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка є в описі під цим відео або в шапці профілю. Всім дякую за увагу, нехай щастить!